Доброго дня! Сьогодні відеоогляд цікавого будинку з ремонтом. Село Лісники, Обухівський район, 4 км від Києва. Сам будинок 160 метрів, плюс є підсобне приміщення 25 метрів і тераса 22-23 метри. Також є паркомісця. Спочатку зробимо відеоогляд в самому будинку всередині, а потім вже на вулицю вийдемо. Земельна ділянка 8 соток. Гарна рівна ділянка з озелененням. Сам будинок побудований з цегли керамічної, утеплювач 15 см пінопласту твердої плотності і плюс клінкерна цегла. Це вхідна зона. Тут місце під шафу для взуття, для верхнього одягу. Зроблено також надписи по освітленню, вимикачі. Є верхні полиці також. Є таке дзеркало при вході з пуфіком. Тут ще таке місце. Кому потрібно більше шаф, то сюди ще можна поставити додаткову шафу. Зліва йде вітальня з біокаміном. Місце під телевізор також. Кондиціонер встановлений Сенсей 3 в одному на охолодження, отоплення і чистку повітря. Він як тепловий насос іде електричний. Рехау вікна 70 профіль гарної якості. Вітальня кухня з виходом на терасу. Дах металочерепиця. І бачите, підшив іде дерев'яний. Сусіди зліва живуть і справа живуть одразу, зліва через дві ділянки також, і через одну ділянку, через дорогу живуть сусіди. Поруч ліс, панорама гарна, це вон кухня. Кухня з підсвіткою. Газ заведений так в будинок, тому є газова конфорка.
Духова шафа, мікроволновка. Так, це кондиціонер. Ой, кондиціонер. <laughs> Холодильник. Samsung, морозильна камера також. Зроблений також, поставили 4 стульця і також стіл дерев'яний. В підсобному приміщенні можна зробити, зараз там свободне вільне планування, можна зробити чи сауну, чи підсобне приміщення, кому як буде залюбки. Також на першому поверсі є окрема кімната. Підлога на першому поверсі йде повністю тепла, водяна, плитка зроблена, стіни покрашені, пофарбовані, виводи під сигналізацію також є. Під сходами можна зробити собі невеличку кладовку. Сходи, основа йде бетонне, перекриття також залізобетонні. Це котельня, система чистки води, газовий котел, електрокотел зроблений. Також є місце під пральну сушилку, серверна. І також на першому поверсі є свій санвузол, душова кабіна. Трап зроблений під нахилом правильно. Сам туалет, грохи система, умивальник, дзеркало і віконечко є. Такий перший поверх, гарні двері. Тоді ми подивились перший поверх, вхідна зона, передпокій з шафою. Нагадую вам, кухня-вітальня з виходом на терасу. Також окрема кімната, котельня, пральня і санвузол. Давайте підіймемось на другий поверх.
Поручні зроблені. Така панорама відкривається. На другому поверсі є три окремі кімнати, дві гардеробні, два санузла. Давайте зараз справа наліво подивимось кожну кімнату. Також, якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими бачити наступні нові відео будинків. Дякую. Тоді перша кімната – це санвузол загальний. Є туалет, є біде, ванна, умивальник з дзеркалом і рушник-сушилка. Ванна девіт, грохи йде туалет. Отакий цікавий санвузол. Також підсвітку можна зробити. Ага, ну, щось. Чи я щось не так роблю? Ну, суть зрозуміла, є підсвітка. <laughs> Так, щоб не витрачати час. Тоді справа йде кімната. Справа йде кімната з кондиціонером. Така ділянка на задній вид. Зліва це загальна гардеробна. Справа є шафа і зліва. На другому поверсі, до речі, отоплення йде за рахунок батарей. От друга спальня. В кімнатах батареї, в санузлах і в гардеробних йде отоплення за рахунок водної підлоги. Там плитка. І третя спальня на другому поверсі. Велика спальня, батьківська спальня, мастер спальня. Можна зробити туалетний столик собі також. Метраж дозволяє самої кімнати. Це Ще одна гардеробна, своя гардеробна. І також свій санвузол. Душова, туалет, умивальник. З трапом. Все нове, ніхто не жив у будинку. Нещодавно закінчили ремонт, буквально місяця два тому. Зараз є в наявності цей будинок. Я ще вам покажу ділянку 8 соток. І будемо закінчувати. Ціна цього будинка на сьогодні 280 тисяч доларів. Нагадаю, знаходиться він в селі Лісники, Обухівський район, поруч з Києвом. Поруч є вся інфраструктура. Якщо якийсь магазин, то тут 500-800 метрів два магазини поруч є. Якщо щось більше, то супермаркети, ресторани. Тут кілометр, може, з чимось іде кінний клуб Equities Club. Там є гарний ресторан, тренажерний зал також там є. А на трасі Новообуховській, це десь звідси кілометра 2,5. Іде супермаркети, Сільпо, Фора, АТБ. Також є Макдональдс. Є приватні школи, садки в Лісниках, в Ходосівці. І тут і Хотів поруч. Є декілька садків і шкіл, кому що потрібно. Такий вид має будинок фасаду, сучасний стиль, хай-тек. Я сказав, справа сусіди живуть, зліва через дві ділянки також, там через одну ділянку і через дорогу через одну ділянку живуть. Є озеленення, автополив, газон, капельний полив. Місце під генератор також виведено три фази. Ворота зроблені вже з мотором. Пульт буде передаватися.
Паркомісця на 2-3 машини, дивлячись, які розміри. Також за воротами є можливість поставити декілька машин, якщо гості приїдуть. Це септик з переливом. Також тут вивід під три фази, штекер, щоб заряджати електромобіль. Тераса. Ми вже бачили. Зараз не відкрию, але вільне планування. Йде 25 метрів. Підсобне чи сауну, чи ще щось, у кого які бажання є. Також зроблено водовідвід води металевий. Такий гарний вид має ділянка задня. Тут є хантер, автополив система. Дуже тихе, затишне місце. Свердловина. Газ заведений. Світло три фази зроблені. Всі комунікації заведені, все функціонує, залишилось тільки до кінця під себе меблі зробити, так, і також спальні ліжка, ну, під себе вже доробити саме меблі. Тоді буду закінчувати цей перегляд. Нагадую, будинок 160 метрів плюс 25 метрів підсобне приміщення і 22-23 метри тераса на 8 сотках землі, будинок з ремонтом, ціна його 100, 200, вибачте, 280 тисяч. Всім гарного дня. До побачення.